Обалдеть. Оце неочікуваний момент. І йде, диви. Слухай, і йде. Уже нападав і ще йде. Неочікуваний поворот подій. Та геть гарно прям. <laughs> Ми взагалі-то ялинку вчора прибрали, щоб сьогодні весна почалася, а воно якийсь ефект інший. Да, нічого приємного я в цьому не бачу, але що маємо, те маємо. <laughs> Не треба було вчора ялинку прибирати, мабуть. Що то пішло не так. Хитрого жука хто бачив? <laughs> Що тобі Владик портфеля носить?
Ну, бо він каже: "Ваня, Ваня, вибач, вибач", і захватив мене портфеля.
<laughs> Це вообще комедія.
Він мені другий раз вже портфель.
Да.
Він портфель.
Ага, дивлюся, іде Івасик. Ну, не до школи під'їхала, а сюди донизу. Дивлюсь, не поняла, вдвох ідуть. <laughs> Коротше кажучи, а Владик, однокласник несе йому, а Владик такий моцний парубок. Несе портфель. Ух ти, а чого отпало? Поганий клей?
Да.
А де воно те око, то приклей?
Десь у рюкзаку.
Школярик мій.
І оце. Боже, ухо отпало.
Ага, прикольно. А у вас що, хіба сьогодні якась це тур?
Ми на ЯДС робили.
А, це на ЯДС-ки? А, блін, кльово, слухай. <laughs> Красивенько. Привіт. Так, то ви бачили взагалі, яка сьогодні погода дика? Це взагалі капець. Це не передать. Сніг, потім щось схоже на дощ, тепер вже сніг розтав. Коротше, погода отака. Зараз хочу поїхати купити ж м'яса, рису там, бо Сережка хоче на вогні плов завтра приготувати. А я котлет сьогодні. То треба поїхати щось купити. У мене ж цей запланований список, я ж борюсь зі своєю імпульсивністю. Не виходить поки що ще, но стараюся. Упорно стараюсь, значить, можливо, якийсь варіант результата, та буде. Принаймні зараз ось їду конкретно за списком. Івасика оце зі школи забрала, але на тренування не відпускаю. Напевно, тиждень-півтора, може до двох. Побачимо, не буде він на ті тренування. У нас у місті така трагедія величезна і аж страшно. У нас померла дитинка від менінгіта, а друга дитинка лежить в реанімації. Коротше, хочу максимально якось Забезпечити від великого скупчення дітей, не знаю. Коротше, в общем, я дуже сильно хвилююся за це, тому що а в нього щось дивлюся, воно опять сопельки. Я не знаю, цей рік це щось там таке. І ви знаєте, мені здається, що оце діти хворіють, це із-за того, що оце така у нас погода. О, сніг знову почався. Тому що, звичайно, що коли зима морозна, то і хвороб менше. Коли літо жарке, то і хвороб менше. Ну, окрім ротавіруса якогось там, да, або кишкових якихось. Так що погода, звісно, оце все, напевно, і робить. Що ніяк не можуть ці діти, не встигають видужати, як знову щось. Ой, коротше, як його оце вже витримати і в спокійному, якось більш-менш спокійніше дожити вже до того літа, то вже хто його знає. Оце то опять розійшовся. О, ні, таке не треба було мені ту ялинку трогати. Поки ялинку не трогала, поки і все було добре з погодою. А це дивіться, що робиться. Це взагалі. То йде, то не йде, то щось хто зна що. Блін, треба, мабуть, назад ялиночку поставити. Та й типу нехай стоїть там десь до червня. Лімончик, зайчик, котик їсти. Бублички, цукрова пудра. Це хлопці щось хочуть опять сьогодні. Сережка надумався.
Серйозно?
Да.
А я нічого не знаю.
Знаєш.
Ні.
Ні, це папа придумав, що він щось хоче сьогодні пекти. Так, м'ясо взяла,
Рошенки.
шоколадки, пакетики, какао, цей, яйця і рис.
Какао. Какашки.
Ну, блін, взяла вже довгий, бо пропареного не було. Ну, то буде вже варити просто з рисом. <laughs> З довгим. Я, звісно, не знаю, але по факту вийшло сонце. 3 минути назад йшов сніг. Це типа як? Ну, це що це воно таке? Це щось занадто вже ця весна із зимою бореться. Щось таке у них двобій, прям як у Усика був із цим, з Тайсоном, з тим Ф'юрі, да. <laughs> Це взагалі комедія. Боже, точно, подиви.
Весна.
Весна стала. <laughs> Тільки що.
Весна Усик.
Слухай, яка тільки що, яка за тільки що був який сніг. Це взагалі вийшло сонце.
Боже, це.
І сніг ішов ще, коли сонце було.
І коли сонце йшов, ішов сніг, га?
Да.
Це зайчулька. <clears throat> Весна з осінню бореться, але весна сильніша, знаєш що? Вона ще не уходила.
Та це вообще. Ні, ну ти скажи, ну це хіба оце можна оце таке оце видержать?
Ні.
Ні, це точно.
Ні.
А тоді, блін,
Ванятко так зранку хотів на санках покататися.
на санках хотів, давай.
Да.
<laughs> І що?
О, боже.
І що то пішло не так, да?
Чи саме головне, що пішов. А чого ти так довго в школі був? Весною прийшов, а зимою вернувся.
Да?
Чи це наоборот зимою?
Ні, зимою пішов, а весною вернувся, це точно. Ну це взагалі, це вже вообще. Або вже сонце, або вже зима,
Або вже літо.
або найкраще літо і все. Це, ну, це вже немає, блін, слов.
А мені літо.
Так, у мене знову хлопці щось випікають. Тісто коричневе. Значить, з кавою. Отаке у них настроєння випічкове. А я взагалі-то хотіла плов спекти. Ну, бо Сережка хотів зробити завтра на вогні, а так як я не пропарений рис купила, то він сказав, що то буде поганий, коротше, плов. А от я в духовці роблю, то мені геть однаково з якого рису. І хлопці, походу, збираються зайняти мою цю духовку. Бо він каже, що це його кухня сьогодні. То я, напевно, зараз візьму та поставлю в мультиварку кашу, зроблю до неї м'язка піджарю. Та й буде нормуль, да?
Гречана?
Да.
Да.
І не буду заважати тобі з цією духовкою.
Да.
Бо ми вирішили, кажу, ну так поки там через півгодини тобі пекти, так я візьму зараз бистренько зроблю рис. Але я чувствую, що бистренько воно однозначно не вийде, <laughs> то зараз бистренько я в мультиварку закину гречку та й зроблю собі цей гречану кашу. Ну а що делать, раз у нас тут ми не можемо помиритися з цими кухнями.
Б'ємося за кухню. Треба ще одну робити.
Да. Це настоящий прикол. Я сюди посадила кісточку авокадо, і воно, походу, прийнялося. Тільки воно, я тільки що просто його розгребла. Ось, диви. Ось його. Тільки воно росте донизу, диви, я його навіть видірнути не можу. Ось потрогай. Тільки акуратненько, воно прищіплене. Ой, підожди. Бачиш?
Там знизу батарея більше тепла зверху, ніж знизу.
А що ж з ним далі робить? Воно, скажи, пророще.
Наче да. Ну, воно должно піти.
Проросше і донизу, воно даже, бо я хотіла убрати, типа, оце все, і посадити квіточки у мене там є. Ну, ці насіннячко. Думаю, блін, я його візьму і це, думаю, заберу це авокадо, воно тут вже давно, ну я його поливаю, звісно, що в це місце, я навіть не знаю, де я його присадила. Така давай його так хопс, а воно там держиться.
Воно пустило корінь.
Та воно должно вийти.
Блін, треба зарити назад. Якщо хтось таке знає, то ви мені скажіть, будь ласка, що там з ним далі робить. Ну воно дійсно пустило корінь. Це Ванька буде радий, довольний. Вообще. Ну, серйозно, я, коротше кажучи, треба знайти оті квіточки. І я хочу просто посіяти туди насіннячко. Десь я його все складала, у мене там прикольні квіточки є.
Знаєш де?
Де?
Мені кажеться, коло ботинок твоїх.
А цей стібеться. Колись давним-давно вложила кудись в коробку нові сапожки, ще так дорого купила, ще стара хата була, і кудись їх заховала. <laughs> До цього часу не можу знайти. А, так що? Так оце якщо хтось знає оце за це авокадо, блін, треба почитати. Воно реально воно впустило, виходить, донизу корінь і держиться вже там. Воно вже навіть не відривається. Може, його точно можна виростити. Прикинь, як у мене авокадо виросте. Там я за нього забуду, воно засохне. І то буде дуже печально. Ой, боже мій, це ж треба. А чого ти формочками не робиш?
Там крихке сильно зробив тісто якось.
Да?
Да, та так скоріше.
Чо?
А так, що нарізав, нарізав формочками.
А я молодець.
А ти чого молодець?
Бо я спригну.
Да? А. Не, воно вкусненьке, слухай. Прикольненько. Ой, які вони вкусні, це вообще.
Шоколадно-кокосові, понял?
Блін, такі вкусні, хрумкі.
А ну, осторожно.
Це взагалі. Смакота. Боже, таке класне. Чи з якимсь таким. Там і сіль є, даже ощущається.
Це сода.
Є і сіль.
Так класно, таке класне поєднання. Так. А я зараз, в принципі, цей.
Ну, умничка.
А ти що би? Що хоче кожен, хто хоче, той те й робить. У мене вже там каша доварюється, то зараз достану, ну, м'ясо та зроблю зажарочку.
Ну, тобі цибульки вже нарізав.
Угу. Та і все.
Мені?
Боже, время таке. Ну все. Значить, усім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І традиційно слава Україні.
Героям слава.
Пока-пока.